День працівника фізкультури першими в Івано-Франківську відзначили представники інтелектуальних видів спорту. З нагоди професійного свята вони провели турнір швидких шахів. Клуб «Дебют» зібрав майже півсотні поцінувачів стародавньої гри, тридцять двоє дітей та дванадцять дорослих. Кожна проведена партія, кажуть організатори, була непростою, адже на змагання з'їхалися найсильніші гравці.
Зараз у нас участь бере, он тут є майстер спорту, є чемпіон області цього року серед чоловіків. Грає чемпіонка України торішнього швидких шахів до до чотирнадцяти років Косапчук Олександра, ну, чемпіон області Ритенко від Всеволод цьогорічний, майстер спорту Шанковський Андрій. Грає третій призер України того року Васковець Ксенія, вона третій призер Європи швидких шахів до восьми років.
Серед учасників і шаховий юніор Олександра Касапчук, хоча на серйозному рівні грає в шахи лише два роки, вже встигла приміряти на себе титул чемпіонки України у віковій категорії до чотирнадцяти років. Дівчина має великі спортивні амбіції, мріє стати міжнародним гросмейстером.
Мені подобаються шахи, тому що там можна атакувати і вигравати призи. І, ну, і теж я граю в своє задоволення. Мені це подобається.
Аби визначити найсильнішого на турнірі швидких шахів, змагання тривали упродовж двох днів. Його переможці отримали подарунки та грамоти міської влади. Михайло Березень, Сергій Щочкін. Новини на вежі.